В Україні наприкінці січня більшість територій України відчують вплив малорухомого європейського антициклону "Enno". Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу, тридцять першого січня, через вплив антициклону опадів по всій країні не очікується. Буде переважати суха та сонячна погода. Радимо виходити на прогулянку в цей день та отримувати зимовий вітамін Д, поки є можливість. Вітер в цей день очікується південно-західного напрямку три-вісім метрів на секунду. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря тридцять першого січня, то нічний мороз ще продовжиться, а вдень потеплішає. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс трьох до плюс шести, а вночі буде від мінус двох до мінус п'яти градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від плюс двох до плюс п'яти. Вночі буде прохолодніше від мінус двох до мінус п'яти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двох до плюс п'яти, а вночі від мінус двох до мінус п'яти градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс трьох до плюс семи, а вночі від мінус одного до мінус п'яти градусів. У середу на півдні температура буде від плюс чотирьох до плюс шести вдень і від мінус одного до мінус чотирьох градусів морозу вночі. У Києві тридцять першого січня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря буде від мінус одного до плюс п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!